Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Про Придністров'я в Петербурзі. Наші на міжнародному медіафорумі «Діалог культур». Від футбольного поля до турників. Новий спортмайданчик в Тирасполі на Кіровському. Настільна гра «Монополія» по-придністровськи. Розробники – телевізійники. «Діалог культур» – це міжнародний медіафорум у Санкт-Петербурзі. Майданчик проведення заходу «Ермітаж». Учасники представляли свої проєкти. Це документальні фільми, ролики чи фотографії. Кожен розповідав про свою країну, звичаї та людей. Серед учасників і Катерина Паскар. Вона знайомила із Придністров'ям.
Кореспонденти, оператори, фотографи та режисери. Понад триста молодих та талановитих журналістів із двадцяти п'яти країн зібралися у Санкт-Петербурзі. Там проходить міжнародний медіафорум «Діалог культур». Цьогоріч вже вісімнадцяте. Іспанія, Аргентина, Італія, Франція, Єгипет і, звісно, Придністров'я.
Хочу коллегам передать привет.
Хочу колегам передати привіт, привітати. Ми обов'язково налагодимо контакти і будемо спілкуватися. Мені дуже приємно, що ви приїхали сюди. Це важливо, що тут є журналісти з Придністров'я.
Кореспондент Першого Придністровського Катерина Паскар розповідає про Придністров'я, про людей, які тут проживають, багатонаціональну культуру та традиції. Писати, знімати та розповідати, помічати – головне, учасники форуму навчаться у провідних світових та російських майстрів медіасфери. А ще молоді журналісти відвідують Великий Новгород, Ясну Поляну, побувають у Тулі.
На столичний меморіал слави чекає реконструкція. Там будуть увічнені імена тисячі трьохсот п'ятдесяти трьох тираспольчан, які загинули під час Великої Вітчизняної війни. Це доручення президента. Про хід робіт сьогодні говорили на нараді у глави держави. Наразі на меморіальних плитах вказані лише імена воїнів, які полягли у квітні-серпні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року під час звільнення Придністров'я від фашистської окупації.
Предлагается одну из этих плит по центру. Все-таки понятно, что не все фамилии были идентифицированы, понятно, что не все солдаты.
Пропонується проєктом це зробити на семи плитах. Зрозуміло, що не всі прізвища були ідентифіковані, тому передбачено одну з цих плит по центру присвятити саме невідомим солдатам. Нарешті буде анотація. В обов'язковому порядку хотіли б зробити карту Ясько-Кишинівської операції. На четвертій плиті пропонуємо розмістити візуалізацію Кіцканського монастиря. Саме звідти генерал Толбухін керував воєнними діями.
І на п'ятій фотографію нашого театру. На ньому був піднятий прапор перемоги. На шостій плиті колаж фотографій Великої вітчизняної війни.
Підрядні організації вже приступили до реконструкції меморіалу слави. Одночасно продовжується і будівництво музейного кварталу.
На следующий год предусматривается широкая экспозиция.
На наступний рік передбачається широка експозиція артефактів Великої вітчизняної війни, композиція на честь Ясько-Кишинівської операції, насичення музею елементами зброї, техніки, відновлення доту, окопів і виставлення техніки відповідно.
Всі роботи мають завершити до вісімдесятиріччя Великої перемоги.
Дубосари – шкільний двір гімназії номер один. Цього року тут збудують локальну котельню. Модуль уже встановили. Наразі встановлюють обладнання. Котельня подаватиме тепло безпосередньо до гімназії, а також до управління народної освіти, школи боротьби та боксу, дитячого садка «Червона шапочка», а також до корекційної школи-інтернату. Тут навчаються та живуть близько ста п'ятдесяти особливих дітей із Дубосарського та інших районів Придністров'я.
По теплу у нас учебный корпус всегда страдал.
З теплом у нас навчальний корпус завжди страждав, там температура завжди вісімнадцять градусів, вище не піднімається, у спортзалі ще менше. У нас куплені насоси, але це не покращує ситуацію. Гаряча вода лише з бойлерів. Вони встановлені скрізь, у душових, у кімнаті гігієни в дівчаток. Вони дуже швидко виходять з ладу, тому що потік дуже великий.
Локальну котельню будують за інвестиційною програмою децентралізації міської системи опалення.
Завершаем подключение, значит, оборудования.
Завершуємо підключення обладнання та найближчим часом плануємо приступити до пуску налагоджувальних робіт. Після завершення приєднання до електро- та газомереж. Другим етапом заплановано заміну теплових мереж від даної котельні до споживачів. Після завершення навчального року приступимо до земляних робіт і заміни.
Завершити всі роботи планують у серпні до початку нового навчального року.
У восьмій школі Тирасполя тепер є новий спортмайданчик. Роботи розпочалися рівно рік тому. За цей час збудували сучасне баскетбольне та волейбольне поля, а також майданчики для воркауту та настільного тенісу. Але головне – поле для міні-футболу.
Новий стадіон офіційно ще не відкрили, але школярі його протестували.
Я там играл уже. И как вам?
Я там грав уже чудово.
Играли в футбол, очень мягкая поверхность, очень нежно наступать на...
Грали у футбол, дуже м'яка поверхня, дуже ніжно наступати на цю поверхню і дуже прикольно.
Там, в принципе,
Там, в принципі, дуже класно і багато розважальних ідей. Раніше просто було таке поле.
было просто поле.
Ужасно.
Було поле, де можна було просто спотикнутися, подряпати усі руки та всі коліна.
Поки в одних тривали естафети, Сергій перевіряв нові турніки.
Сейчас все.
Сьогодні все змінили, все нове, зручно бігати, зручно ходити, зручно, наприклад, трюки робити будь-які.
Каждый день дети стараются выбежать.
Щодня діти намагаються вибігти на стадіон пограти, їм дуже подобається. Стадіон порівняно з минулими роками набагато перетворився, дуже гарно. Дякуємо за таку красиву обстановку навколо нашої школи.
Тут уже відбуваються уроки фізкультури. Сьогодні у початкових класів День здоров'я. У новій альтанці закріплюють правила здорового способу життя, потім на спортмайданчик.
Здесь, согласно всех последних.
Тут, згідно з усіма останніми вимогами та достами, все зроблено. Це штучна трава з наповнювачами на футбольному майданчику і волейбольно-баскетбольному. Плюс бігові доріжки виконані у спеціальній технології, щоб максимально безпечно і комфортно експлуатувати даний сегмент. Тому що на мікрорайоні Кіровський це єдиний такий комплекс поки що.
Подібні стадіони вже є на Балці, поруч із вісімнадцятою та п'ятою школами. Зараз там вечорами аншлаг. Створення інфраструктури – це один із кроків щодо розвитку масового спорту в Придністров'ї. Чобручі – центр для дітей з обмеженими можливостями. Щодня сюди приїжджають двадцять п'ять дітей з Дністровська та всього Слободзейського району. Це кабінет сенсорної моторики. Тут діти розслаблюються, розвантажуються емоційно. І світло для цього тут приглушене. Є батут, ванна з кульками та навіть боксерська груша.
Это комната расслабления, успокоения. Да?
Це кімната розслаблення, заспокоєння, тобто діти тут почуваються у безпеці, захищеності. Це така кімната, де зможуть відновити свій емоційний настрій. Сюди ще потрібно докупити спеціальне обладнання. Ми хочемо м'який модуль. Це добре для дітей. Так само для координації руху, для розвитку загальної моторики тіла і, звичайно, це допоможе їм тут розслаблятися.
Пальчиком держи левой рукой и правой обводишь. Держи круг. Пальчиком, пальчиком держи. И по кругу вот так обводишь.
Дев'ятирічний Сергій вчиться малювати на пісочному планшеті, одночасно промовляючи всі рухи з фахівцем. Йому це дається складно, хлопчик має труднощі з промовою. Діагнози вихованців центру різні – аутизм, Д Ц П. До кожного потрібний індивідуальний підхід, особливо у фізіологічному розвитку. У кабінеті лікувальної фізкультури є орбітрек, але ж один і не всім за навантаженням підходить.
Разные орбитреки, разное оборудование нужно для разных детей.
Різні орбітреки, різне обладнання потрібне для дітей. Індивідуально все. Кожній дитині, наприклад, з Д Ц П потрібен орбітрек для поліпшення кровообігу, зміцнення постави і м'язів спини. Для аутистів інші потрібні орбітреки, більш спокійні. Бігова доріжка, наприклад, щоб заспокоїти агресію. Ось потрібні такі доріжки також.
Вже зовсім скоро тут з'являться нові тренажери, обладнання та лабіринти. Центр виграв президентський грант. Сума близько шестисот тисяч рублів.
Два года назад.
Два роки тому була на екскурсії в центрі денного перебування для дітей з обмеженими можливостями здоров'я в Дубосарах, збудовано за президентською програмою. Там, звичайно, дуже шикарні умови для таких дітей і, в принципі, була дуже захоплена. І коли перевели наш центр денного перебування до села Чобручі, подумали про те, що можна було б створити такі ж комфортні умови для таких дітей та і у нас в селі.
Наступний етап після закупівлі необхідних тренажерів – ремонт спортивного залу. Нині він в аварійному стані, вогкість, тріщини у стінах.
З двадцять сьомого травня у Придністров'ї монетний тиждень. Це акція від П Р Б. Усі копійки можна обміняти на паперові банкноти без комісії у будь-якому банку.
Эту акцию периодически проводит Центробанк России, например,
Цю акцію періодично проводить Центробанк Росії та інших країн. Це нормальна практика, коли монети, які лежать вдома в якихось скарбничках та гаманцях, назад повертаються в обіг.
стран. Нормальная практика, монеты, которые лежат дома.
У Придністров'ї акція відбудеться вперше. Банки просять заздалегідь розсортувати монети за номіналом. Це скоротить час з їхньої лічби. До Придністров'я прийшов російський транш на доплати пенсіонерам. Гроші за перші півроку. Як і раніше, щомісячні виплати становлять сто п'ятдесят рублів. Гроші найближчим часом виплатять одразу за п'ять місяців. Це буде сімсот п'ятдесят рублів. І потім ще сто п'ятдесят рублів у червні. Доручення президента Красносельського – зробити все максимально оперативно. Як виробляють енергію? Про це напередодні розповідали школярам. На Молдавській ГРЕС пройшов день відкритих дверей. Учням із Дністровська, Григоріополя та Дубосар показали машинний цех, лабораторії і не тільки.
Дністровське місто енергетиків. Заснували його у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, і все завдяки Молдавській ГРЕС. Вона виробляє електрику для Придністров'я та Молдови. Про це розповіли школярам. Для дев'ятикласників провели екскурсію.
Мы сейчас находимся, главный корпус номер один. Вот где-то на этой отметочке.
Майже промисловий туризм, тільки безкоштовно. Гіди, майстри та співробітники станції, а школярі з Григоріополя, Дубосар та Дністровська.
Было интересно узнать устройство.
Було цікаво дізнатися про обладнання ГРЕС, масштаби виробництва продукції та самого підприємства.
А так виглядає робоче місце машиніста. Тут вимірюють оберти турбогенератора і величину жорсткості води.
Обычно девчонки в куклы, там больше в другое.
Зазвичай дівчатам цікаві більше ляльки, а тут це все по-новому, щось зовсім інше.
А здесь это все узнать, все по-новому.
Ніколи раніше не цікавилася, не знала про роботу цього підприємства.
А когда ты читал уже про ГЭС?
Але сьогодні, перед тим, як піти на екскурсію, ознайомилася трохи і була здивована.
Нет, ни разу. Ну, не интересовалась как-то, не знала.
А це одна із лабораторій. Тут вимірюють температуру пари, води і не тільки. Є застарілі пристрої та зовсім сучасні.
Вот он, наглядный пример. Вот он подключенный.
Ось вам наочний приклад. Ось він підключений до більш нової модифікації. Використовується практично у всіх механізмах. Це вимірювання температури в паропроводах, газопроводах, температура газу.
На слюсаря з таких приладів можна піти вчитися після дев'ятого класу. У Тирасполі у коледжі технології та управління з цього року новий фах. Вчать за системою дуальної освіти. Це коли теорія у коледжі, а практика на підприємстві. Термін навчання менше двох років.
двадцять четвертого та двадцять п'ятого травня Дністровськ святкуватиме свій шістдесят третій день народження. Урочистості в День міста розпочнуться о дев'ятій годині ранку з божественної літургії у храмі Кирила та Мефодія. З опів на шосту на центральній площі та у сквері працюватимуть виносна торгівля, ігрові зони, заплановано й майстер-класи. Далі нагородження мешканців міста і святковий концерт. А завершиться перший день свята масовими гуляннями. У програмі другого спортивні змагання, конкурс малюнків на асфальті та концерт на площі біля Палацу культури «Енергетик». Бізнес Придністров'я – наш аналог монополії. Купити Катерининський парк за двісті сорок рублів або кінотеатр Горького за сто. У світі настільних ігор все реально. Зараз переконаєтеся самі.
Гра – повна копія монополії. Колірна гама та шрифт – все як в оригіналі. Є навіть містер Гріч, головний персонаж гри.
Это мы разрабатывали несколько месяцев.
Ми розробляли кілька місяців, ретельно підбирали всіх, хто тут з'явиться на цьому ігровому полі. Все за класикою. Починаємо зі старту, чотири лінії. Великі підприємства, Ем Ем Зе, Рибницький цементний та Електромаш. Вони на четвертій лінії. Не образили Інтерцентр Люкс, Одему, Теротекс. Тут у нас прогулянкові зони, тут вся медицина, тут спорт, тут є кінотеатри, театри.
За новини та повідомлення відповідають карти Кебу та пошти Придністров'я. Якщо ви потрапляєте у їхнє поле, ви витягуєте картку. У кожній наш місцевий гумор та придністровський колорит.
В связи с ошибкой Интерднестркома вам.
Через помилку Інтердністркому вам прийшло на рахунок сто п'ятдесят рублів. І таке також буває. Це пошта Придністров'я. Тут такі ж сюрпризи бувають, просто трохи іншого порядку. Ви стали людиною року, прямо як журналіст Т Б П М Р Лідія Салкуцан. Можете перейти на будь-яке ігрове поле.
У бізнесі Придністров'я вся увага деталям. Гагарін, Суворов, Катерина Друга та вежі Бендерської фортеці. Фішки гравців теж із нашим колоритом. Грати можна вічно. Щоправда, екземпляр поки лише один. Унікальний, як і сама гра.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.